Сьогодні, 26 липня, відбувається забір крові. Кожних 2 місяці ми запрошуємо бригаду Київський обласний центр крові, приїжджають до нас і проводять забір крові. Долучитись до збору крові мають право люди від 18 до 60 років без тяжких захворювань.
Саме зараз такий актуальний час, коли в першу чергу цієї крові потребують наші хлопці на передовій. Саме війна в нашій країні і спровокувала, мабуть, такий порив людей для того, щоб прийти сьогодні і здати кров, тому що для нас це мінімум те, що ми можемо зробити, а вона може в реальності врятувати чиєсь життя, того самого захисника, того самого бійця, а можливо просто якоїсь маленької дитини.
У вас 165 гемоглобін?
Я буду жити?
Конечно.
Навіть в космос можна.
Вважаю, що це вкрай необхідна акція, особливо в цей складний час. Раніше до цього ніколи не здавав кров. Було цікаво прийняти участь в першій здачі. Стан хороший, не боляче, не страшно, дають водичку.
Богдан Олегович, як тобі?
Все нормально.
Як стан?
Стабільний.
Такий.
Сприймаю це як таку доброчинну акцію. Я розумію, що вона мізерна, слабка, але в сьогоднішній момент, надіюся, можливо, це послужить комусь із воїнів наших для покращення здоров'я.
Людина приходить з паспортом, ідентифікаційним кодом, заходить до реєстратора, реєструється, видають їй довідку проходження в подальшому обстеження, це аналіз крові з пальчика, і потім проходить лікаря і йде вже до здачі крові.
Коли я здавав аналіз крові з пальця, лікар мене запитав, чи я вживав сьогодні якийсь чай. Кажу, що ні. Каже, о, якщо ти не вип'єш зараз солодкого чаю, ми тобі не дозволимо здавати кров. Мене це приємно вразило. Пішов, випив чашечку чаю, а потім здав кров на позитиві, так що в цілому все добре.
Ця кров, її забирають на Київський обласний центр крові, до обстеження проводять, розділення там іде на плазму і кров, і потім видається на лікарню. Ми потребуємо, за вимогою я можу взяти кров в будь-який час доби.
В першу чергу це відповідальність. Відповідальність за те, що ти можеш мінімум докласти зусиль, аби зробити щось велике. Через те, що це дійсності ця кров може когось врятувати.
Знаєте, коли я почув, що в середньому 40-50 донорів приймає участь, мене трішки ця цифра засмутила, оскільки я розумію, що не так складно прийти, здати кров. Хто працює, отримує офіційний вихідний день. Також за це сплачують кошти. Я скоріше буду схилятися до думки, що жителі не знають про цю інформацію і через це вони не приймають участі.
Здавайте кров, бо це не страшно. Це і це корисно. Не тільки в час війни, а взагалі є ж багато людей, які хворіють, людей, дітей, які потребують переливання крові. Тому я думаю, якщо ми це будемо робити систематично, це буде корисно для всіх людей, для суспільства, для тих, що потребують, бо часто тих людей, які десь хворіють у лікарнях, ми їх не бачимо і навіть не можемо поспівчувати. А коли так десь часточка крові твоєї потече, ти теж не будеш цього знати, але це може бути корисно для людини. Тому треба всім спішити і старатися робити одне одному добро.
Я надію, що своїм прикладом і прикладом своїх колег ми зможемо розповісти про цю історію, і наступного разу, який відбудеться через 2 місяці, ми побачимо в центрі не 40-50 людей, а 80-100 людей. Принаймні, я б так хотів би. Знаєте, після здачі крові я став добрішим, так що настрій в мене хороший.